Знову неприємні запахи. Понад двісті п'ятдесят скарг про забруднення природного середовища надійшло до Рівненського міськвиконкому та ОВА. Одне з таких звернень стосується і забруднення ґрунту. Перевіривши вказану адресу, фахівці виявили стік води, що схожий на каналізаційні стоки.
Стосовно забруднення земельної ділянки по вулиці Соборній поблизу автозаправної станції «Олас». Спеціалістами інспекції здійснює виїзд по вказаному, по вказаній адресі, відібрані проби ґрунту з метою встановлення ступеню забруднення ґрунтів та подальшого їх дослідження.
Приблизна територія забруднення на вулиці Київській – понад двісті метрів квадратних. Після проведення лабораторних досліджень проб ґрунту всі матеріали будуть скеровані до правоохоронних органів.
Перший захід, який буде вчиняти екологічна інспекція, це звертатися до правоохоронних органів для встановлення особи, яка саме це здійснила забруднення, з метою подальшого відшкодування збитків, заподіяні ґрунтам, та ліквідації даного забруднення.
Та все ж найбільше рівняни скаржилися на неприємні запахи, особливо у вечірню пору. У департаменті інфраструктури та благоустрою запевняють, шукають розв'язання проблеми.
В Рівненській міській раді в минулому році розпорядженням міського голови створена робоча група за участі всіх зацікавлених служб, в тому числі служб, які не належать до керівництва Рівненської міської ради, з єдиним, єдиною метою обстежити ймовірні джерела викидів, які забруднюють атмосферне, атмосферу.
Подібні звернення надходять регулярно. У відділі екологічної безпеки Рівного запевняють, перевіряють усі скарги.
Ми завжди залучали спеціалістів Держпродспоживслужби або лабораторного центру, які робили заміри атмосферного повітря в трьох точках, в чотирьох точках відбору відповідно до свого протоколу і давали заключення, є перевищення гранично допустимих концентрацій або немає. Як правило, не було.
Зокрема, масово надходять звернення зі Шпанівської Т Г. У зв'язку з цим було прийнято рішення підготувати звернення від Рівненської міської ради до правоохоронних органів щодо перевірки фактів забруднення атмосферного повітря на території Шпанівської територіальної громади, які можуть створити небезпеку для життя, здоров'я людей та довкілля у Рівненській міській територіальній громаді. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.